Підходячи до ратуші, я здалеку запримітив чудернацького чоловіка. На вигляд я б не дав йому більше п'ятдесяти, ну п'ятдесят п'ять максимум. Високе чоло та горбатий ніс, з глибокими зморшками, що тягнулися від очей, одягнутий у старомодний костюм кінця сімдесятих, біла сорочка з червонуватою змією краваткою. На столі примостився сіро-болотний капелюх. В житті б таке на себе не натягнув. Присягаюся всіма імператорами Китаю, ні за які гроші. Він трохи нервувався, тарабанив пальцями по столу. Чого він так розхвилювався? Точно не через зустріч зі студентом п'ятого курсу, якого не сьогодні, так завтра виженуть з універу копняком під зад. Годинник глухими ударами оголосив одинадцяту. Я простягнув руку незнайомцю, видавляючи із себе хоч краплю щирості. Обличчям пробігла тінь усмішки. Якби я знав, чим це все згодом обернеться, краще б запхав свою руку в дереводробилку. «Вітаю, пане Ютнере!» Його потис видавався мені невпевненим і млявим. «Сподіваюся, я не запізнився. Вам не довелось мене чекати?» «Ви саме вчасно, молодий чоловіче, саме вчасно». Мені здавалося, що після телефонної розмови його голос втратив силу. Життєву іскру, що запалила мене зранку і змусила припхатися в центр міста. Він виглядав стомленим, ледь не притомнів. Його сірі вицвілі очі спочатку ковзнули додолу, потім втупились в ратушу. Немов шукали щось там, виглядали когось. На посіченому зморшками чолі пульсувала груба синювата жилка, що обіцяла ось-ось тріснути і залити все кров'ю. «То ви їх мені покажете?» – безцеремонно провадив я. Мені уривався терпець. «А, так, так, монети!» Його наче вирвало зі сну сомнамбулізму. «Зараз, секунду». Він повільно потягнувся до кишені й по одній, мов той фокусник, витягував монети. Його намагання хоч якось приховати тремтіння в пальцях були марними. На відполірованих нігтях виднілися острівці бруду. У прожилках пальців, лініях на долонях його також важко було не помітити. Немов би він нещодавно руками загрібав свіжу землю. Їх виявилось одинадцять. Монети однакові за формою та номіналом. Чудові, добре вичищені та відтерті. На зображенні аверсу витанцьовували сонячні промені. Звідки ви їх взяли? Я примружив ліве око, перебираючи в голові ймовірні місця знахідки. А я скажу я вам, до біса. Південна Європа, Мала Азія, Єгипет. Помиляєтесь, село Голове. Його очі втупилися в блискучий метал. Володіння богині Іштар, улюблена місцина Вінценза. Дорогою з Франківська туди кілометрів сто двадцять. Йо-майо! Я ледь не присвиснув від захоплення. Римські легіони біля нашої хати. Сенсація! Журналісти вам не набридають часом?
Ніхто, окрім вас, їх більше й не бачив. І ви, напевно, знаєте, Романе, він говорив зі мною, але не зводив погляду зі стола, що в головах знаходили не тільки монети, а й посуд. Ви говорите про римський меч, що в приватній колекції? А тож, і не тільки. Нарешті він подивився на мене. Все інше вивезли за кордон. Тільки ось вони у мене. То як ви їх знайшли? Мені захотілося засипати його сотнею запитань. Самі відкопали? Я бачу, що їх викопували в часи імператора Трояна. Його голос став ще тихішим. Його імперія сягала до карпатських просторів і далі. То як ви їх знайшли? Я повторив запитання. Співрозмовник тягнув з відповіддю. Ви їх візьмете? Тобто, як це візьму? Питання вибило мене з колії. Скажімо так, на дослідження, визначити їхню аукціонну вартість, порівняти зі світовими колекціями. Можливо, ви маєте прямі контакти, пошукати щось незвичне. Незвичне? Що може бути в них незвичного? Мене охопив потаємний сумнів. Щось лихе було в його, в його словах. А вони не крадені? Ледь не вирвалося в мене, але яка різниця? Щоденно з України вивозять артефакти, які осідають в приватних колекціях, і майже нікому до цього немає діла. Повірте, вони мої. Благання, от що було в його очах. Ви дозволите? Я швидко підвівся, поправивши сорочку і струснувши з себе останні краплі сумніву. Мені потрібно вийти на хвилину. Я зараз повернуся, зачекаєте? Я швидко забіг у туалет, вімкнув воду, вмив обличчя. Хвиля приємного холоду торкнулася моєї гарячої шкіри, розпаленої уяви, колючих думок. Монети! Я хочу їх. З туалету я вийшов з певністю, що ось зараз підійду до столика, візьму монети і потисну старому руку. Він накарлякає свій номер телефону, щоб можна було з ним знову зв'язатися. Помахаю йому на прощання і скажу, що був радий нашій зустрічі. Обов'язково побачимось знову. Це лише питання часу. Я швидко нарию інформацію, все проаналізую. Я ж професіонал, чорт забирай. Ми їх вдало сплавимо, може навіть за Віслу чи Одер. Я отримую свої мізерні, але все ж таки відсотки. Але, можливо, станеться так, що я просто візьму їх і ми ніколи більше не побачимось. Коли ж я підійшов до столика, мене охопила паніка. Старий зник, розчинився в повітрі. В туалеті я пробув не більше трьох-чотирьох хвилин. Його чашка з холодним чаєм навіть не надпитим. Стільчик присунутий до столу. Ніякої записки та на акуратно складеній серветці. Жодного сліду його присутності. Неначе старого з бридким капелюхом ніколи й не існувало.
Якби не монети. Одинадцять повернутих аверсом до неба монет залишилися на місці. І тоді я почув крик. Жіночий вереск, що долинав від ратуші. Спочатку побачив натовп. Люди показували руками в небо. Вони дивилися на балкон міської ратуші, з якого додолу звисала мотузка. На ній теліпалося тіло. Кращого місця для смерті не можна було й придумати. Мене не назвати слабкодухим, але я мало не закричав від жаху. На мотузці висів мій новий знайомий. Дивний чоловік, який ще вранці телефонував мені, призначив зустріч, щоб показати свої монети. Додому я біг підтюпцем, не озираючись. Швидко замкнув двері, завалився в ліжко. І тільки зараз усвідомив, що монети старого лежали в моїй кишені. Я не пригадую, щоб їх тоді туди поклав.